Якщо ви платите людині мало, вона вчиться за ваші гроші. Якщо ви платите людині багато, вона вчить вас за ваші гроші. Універсальний принцип, який працює майже у 100% випадків. Коли ви йдете до людини, спеціаліста, який десь в чомусь починає, то фактично за ту невелику плату, яку ви даєте, він на вас тренується. Ви отримуєте якесь, ну, КПД. Да? Коли ви свідомо обираєте собі хорошого спеціаліста, який вже пройшов цей шлях, ви за свої гроші отримуєте ті необхідні інсайти та навики, на які ви, власне, і розраховували. І дуже дивно платити мало, очікувати багато, і, відповідно, платити багато і не очікувати нічого. Система майже ніколи не збивається, повторюсь.